Всем поснимаю видео в, турец... в греческом супермаркете. Ой, конечно, треба учитывать, що це остров, і ціни тут високі із-за того, що дуже важко доставляти продукти. Ну, важко, дорого. І, значить, ціни у них, конечно, на все вище, ніж просто в Європі. Моющие всякие. Я вот так сменю картинку.
А давай таке чупа-чупс
М. Короче, я би, знаєш, що хотіла б? Отого бікона.
Пленку хочеш на стол?
Пленку на стол не хочу, я хочу оцього бікона, подивись, який гарний. І я дивлюсь, що вони його відкривають. Но, наверное, якщо нам купляти, то треба запаяним отакий брати. Интересно, скільки він стоїть, правда?
Угу.
Бачиш, який він гарний. У нас просто космічна ціна в Турції на цей бікон. Ні на що, о, дивись, от на цей пармезан наклеєна ціна, що натерти він два і вісім євро.
Ну, а на м'ясо щось не.
А на м'ясо чогось немає ціни. От на щось є ціна, на щось немає. Є салямі класна, чотириста грам нарізана, але вона вісім євро стоїть. Нарізана салямі. Ну і хочеться, понимаєте, колце.
Я взяла цю воду, лимонад.
Оце теж може бути бешена ціна. По цінам по хлібу. два і вісім євро хліб. Так. Бляха! Боже, добре, хоч не впав. Половинка. Половинка це два і вісім євро. Це для тих, хто каже, що в Україні дорого. Тостовий два і п'ять євро. От такий великий. Нажрешся, конечно. Так. О! Чокопупс.
Купай?
три і вісім євро. Класні в картонних коробках. Мені дуже нравиться. Дивись, лайм.
А, це... Це легендарна.
Чого вона легендарна?
Тому що це як, ну, таке, як снікерс.
Ага.
Шоколадка. Вона дуже легендарна.
А свинка Пепа не легендарна?
А!
Свинка Пепа ще легендарна. Коротше, ніхто не підходить, тут тупо нікого немає. <laughs> Скільки стоїть цей бікон, спитати нема кого. Це взагалі що це таке?
Леді Баг.
Це їдять, Діма? Це забродили вже, дивися. Так?
Щенячий патруль мы никогда не забудем.
Тут всі вмерли таке впечатлення, чесне слово. Сухарі по два і вісім євро.
Ніка, на, бери воду.
Боже, гля, яка вкуснота. Зефір?
Ну,
М, по-моєму, він теж здох.
Холод.
<laughs> Зефір в шоколаді, бачиш, чи що це? Ну, якесь все таке, знаєте, не свіже. Ніка, глянь, які цукерочки.
я бачу.
тринадцять євро кілограм, я так понимаю. Ну, просто, ну, в Турции мы живем, я вам скажу, на халяву, если сравнивать эти цены.
Мам, я хочу штучку.
Единственное, что алкоголь.
Единственное, что алкоголь, хотя тоже не все. Тут дешевше. Кабачки, у нас за такі кабачки вбили би. Короче, щоб ви понимали, у нас <laughs> гонки. Два корабля. Кто, кто это быстріше. І ці радуються, і ці радуються. Ті стоять у корми.
Но мы побеждаем!
Тоже там вовсю. Да, Ника, мы побеждаем, все. <laughs> Но у нас смелейший корабль, да?
Одинаково йдуть, один в один.
Так ні, дивись, де у нас корма, ми по стоїмо.
Ми стартували.
А, точно, точно.
Ну, хоча чуть-чуть на міліметрос обганяє, да.
А як ти це чувствуєш? Гляньте, які красиві волны ми робимо. Діма, ти подивись, що ми робимо з морем. Море кипить просто. Дивіться, що робиться.
А вийди на задню цю палубу.
Боже мой. Гляньте. Називають їх. Давайте, каже, газуйте. Які вони гарячі. Як вони за... загорілись цими гонками. Клас. Ну, тепер це нас обганяє. Дивіться, які тучі. Я, кстати, все время думала про те, як моряки працюють оце в морі. Ти представляєш, ти оце крім оцих моря нічого не бачиш там полгода. І чорне, і люба погода, да? І нічого, отак от пливеш і все в морі. Я б не видержала б. А, наверное, пересобачаться всі там на тому кораблі, друг друга ненавидять.
Ні, та вони так всі дружать, наверное.
Да? Ну, якщо там мужики, якщо дівки, то вони знайдуть конфлікт зробити.
Девок там ж нема.
Нема? А як мужики без девок там полгода?
Ти що думаєш, там одна є і всі шпати?
Що?
Вся команда. На одну, да?
Я ще то відео сделала. Ник, ну що, тобі понравилось путешествие?
Угу.
Да?
Тільки я розстроїла, що вони нас обганяють. Я так хочу виграти.
Дося, вони нас не обганяють. Іди подивися, наш носик перший чи їх носик перший.
Кстати, ми вже поровну.
Але, але хвилі, боже ти мої, це ми такі хвилі создаємо. Якщо мене туди випустять в ці хвилі, я утоплюсь сразу.
Да?
Даже не начинаешь хотя бы туда его мировать наверх.
Да. Ми стільки всяких покупочок накупили, які в Турції не можна купити. Уже дома, да, будемо показувати?
Вот тут такая штучка, я ее чуть-чуть уже пососала.
Ніка собі якусь соску купила. Ну, я розказую про duty free.
Вот стільки було.
Подарочки нам папа зробив. Нікі соску, мамі духи. А?
<laughs> Вот була така?
Якби можна було так дати раз понюхати духи. Коли?
Мама, який папі зробить подарок?
<laughs> Не знаю, ну ми їм не розкажемо про це. <laughs> Ти свидетелей хочеш, чи що, Єгова? Короче, коли придумать, щоб YouTube передавав уже запахи? Інтернет.
А?
Боже, Нік, понюхай, тобі нравляться ці духи?
Да.
Да? Це Versace. Versace. Вот такие, знаете, обзор духов. Ты представляешь, так раз на таком фоне. Вот дивіться, яка красота. Сама собі не вірю. Обожаю оці духи Versace. Перший раз Діма подарив, коли ми в Єгипет літали в Duty Free. І все. Тепер мені на день рождения на сорок років, кстати. Це ж, знаєш, це юбілей. Тепер у мене такі будуть духи. Дома в мене така коробочка стоїть з духами. Ой, а що це він прям за нами, дивись, став? Ого! Що, таранить буде тепер чи що?
Вони щось нас подріже.
Короче, дома в мене така є баночка, і тепер тут буде. Дуже люблю ці духи. Хто теж любить такий запах у них, е, вони стойкі і такий ніжний шлейфовий аромат. Дуже інтересний.